Привіт! Я Поліанна, і зараз я навчу тебе грати в мою улюблену гру. Вона дуже проста і чарівна. Це гра в радість. Це особлива гра, яку мені подарував мій тато. Вона не схожа на звичайні ігри, бо в ній немає переможців чи програвших. У цій грі головне правило вміти знайти радість у будь-якій ситуації, навіть коли здається, що все погано. Але в цій грі є дуже важливе правило. Не можна радіти, якщо комусь погано. Чи ж я навчу тебе? Перше правило. Наприклад, в тебе забруднився одяг. Бачу плями, значить, був веселий активний день. Чую, як сміються друзі разом зі мною. Відчуваю, що тепер є що згадати. Або програв у будь-якій грі. Бачу радість переможців. Чую, як мене підтримують друзі. Відчуваю, що стала сильнішою і мудрішою. То як вам? Сподобалась моя гра? Друзі, раджу і вам спробувати в неї пограти. Треба лише навчитися її чути, відчувати і бачити. До зустрічі! З вами була Поліанна.